Заходьте.
Вася, ти знаєш, як епіцентр їхати?
Твоя подруга забрала.
От тут йдемо прямо, прямо. Ти знаєш? Там кафе. Все. Так, по містам всі.
Щас, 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 щас.
Я приніс, я питався. Куди взяти?
Як можна нас тут бачити?
Дякую вам.
Тихо!
Хлопці, дівчата, тихенько, до нас
Сядьте, будь ласка.
Але
Тихо!
Хвилиночку уваги.
Так, тихенько слухайте.
Сьогодні ми з Сергієм Володимировичем представляємо Асоціацію з національно-патріотичного виховання, куди входить одинадцять громадських організацій. І нам було дуже приємно почути ваш спів, ваше патріотичне відношення до наших воїнів, які тут лежать. На днях ми з Сергієм ці відеоматеріали опрацюємо і пустимо в соціальні мережі. Так що буде можливість чи по Фейсбуку, чи в Ютубі ви себе побачите, як ви співаєте. От ви питаєте, як ми. Ви дуже прекрасно сьогодні виступали.
Дуже багато було хвилювань.
Але, але нам прикро, що керівництво госпіталя отак поступило. Це неадекватне відношення до вас. Приїхали за сто кілометрів сюди, щоб вони повинні перші були зустріти. І все, всі інші проблеми, які були, повинна була директор узгодити. І на цей час, на дві години приїхати, зустріти вас, прийняти ваші подарунки для воїнів. Це так воно повинно робитися. Наші воїни заслуговують такого відношення. Так як ви до них відноситеся, повинні і керівництво лікарні відноситися. Ще раз дякую. Я думаю, ми не будемо втрачати зв'язків з вами. Наша асоціація соціально-патріотичного виховання, де будуть якісь можливості, Сергій буде завжди з вами, знімати буде і далі по соціальних мережах пропагувати вас як прекрасних. Так.
Дуже щиро дякую.
Буде Теофіполі, заходьте.
Щире вітання.
Ви знаєте, куди?
Дуже близькі, вже дуже близькі.
Що могли, те зробили. Далі викликайте мастерів.
Що дякую вам всім і дуже дякую, що ви підтримуєте своїм матеріально, духовно це все. Дякую.
Так воно повинно бути в нас.
Так, да.
Да, бо ми єдині в силі.
Аж тихо вже!
Говоріть, говоріть, розказуйте.
Ну і хочу подякувати всім вам персонально, всій вашій громаді, всім людям, які долучилися до цієї підтримки, то, що ви зробили ці пиріжки. Ви просто не знаєте, як це чудово отримати таку допомогу. Це просто людина знає, що за нею піклуються, вона переверне гори, тому що вона знає, що ви, ви потрібні їм, а вони потрібні вам. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам.
Вам щиро дякуємо.
Дякую вам.
Будьте здоровенькі.